Ми постійно чуємо дуже гуманістичний заклик, особливо від партнерів на Заході, що варто припинити кровопролиття, варто піти там на будь-які умови миру, аби тільки припинити стріляти. Саме тому ми дійсно дослідили, як українці ставляться до трьох сценаріїв, тому що, ви знаєте, на пряме запитання мало хто в Україні готовий йти на важкі поступки. Але, можливо, українці щось побачать в цих планах, наприклад, той же мир або перспективи для України. Тому ми поставили запитання і про російський план як крайній план, будемо чесними, він схожий на капітуляцію. Тому що ми запитували про обмеження Збройних сил України, про відмову від НАТО і гарантії безпеки, про те, що Україна буде рухатися в Європейський Союз, але не буде членом обов'язково, але рухається, і що з Росії знімаються всі санкції, зрозуміло, під контроль Росії переходять 5 українських регіонів, причому Україна офіційно це визнає. Нібито є тут єдина така приємна штука для українців – це рух до ЄС, але все інше – це, безумовно, ознака капітуляції. І що ми бачимо? 82% українців категорично відкидають цей план. Він для них є неприйнятним. У нас є лише 10% українців, які в цілому з важким серцем готові були прийняти навіть таку капітуляцію. Не треба лякатися. Після майже 3 років війни навіть 10% – це дуже низький показник тих, хто готовий здатися на милість ворога. І що більш важливо, якщо ми подивимося в регіональному вимірі, в усіх регіонах абсолютна більшість категорично відкидає цей план. Навіть на Сході, який особливо страждає зараз від обстрілів, від бойових дій, понад 70% вважають цей план категорично неприйнятним. Тобто, знову-таки, українці дійсно втомилися, українці дійсно хочуть миру, але українці точно не погодяться на капітуляцію у вигляді Росії.